Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Після мого фільмика про тисячу один мій глядач попросив більше розказати про цю фабрику і про місцину, де вона знаходиться. Як на мене, що його розказувати? Треба приїхати і цілий день полазити тут, походити, позазирати у всі закутки і самому дізнатися, що тут є і як воно виглядає. Територія колишньої фабрики вибухівки та озброєння в Бидгощі дуже цікава. І будьте певні, навіть після того цілого дня, проведеного тут, у вас все ще залишиться недосит знань, інформацій про цей цікавий об'єкт. Ви ще й ще більше захочете дізнатися про те, що діялося на цих теренах у часи Другої світової війни. Це місце вартує того, щоби про нього писали книжки, робили фільми, проводили дальші дослідження. Однак сьогодні я про досвід, як зло перекути у добро. Це було найбільше виробництво озброєння та вибухових матеріалів для німецької армії в часи Другої світової війни. Звідси на фронт їхала страшна смерть. Думаєте, Нобель не знав, що несе людству його винахід і заснований ним концерн? Хоча й не дожив до вибуху Другої світової війни якогось півстоліття. Альфред Нобель ніколи не закінчив жодної школи. Він не любив людей, тому й не мав власної родини. Його батько виготовляв зброю для російської армії, а шведська влада заборонила Альфредові робити експерименти з нітрогліцерином після того, як від вибуху під час такого експерименту загинув молодший брат Альфреда, кажуть, найобдарованіший з цілої родини Нобелів. Тоді він купив баржу і почав мешкати на воді, бо де б не хотів купити собі житла, це зустрічалося з жорсткими протестами сусідів, які не бажали жити біля вулкану, що міг щомиті вибухнути.
Але хто сьогодні про це говорить? Зате всі знають про його наукові і технічно-вибухові винаходи та найпрестижнішу в світі премію для науковців – Нобелівську. Фундуючи цю премію, Nobel постановив, що вона присуджуватиметься науковцям у галузі медицини, хімії, фізики, літератури та за діяльність на користь миру, а зовсім не для винахідників нових форм зброї та вибухівки. Ось такі парадокси. Чому я говорю про це? Щоб сказати, що ті, хто трагічно помилився і своєю діяльністю, своїми грошима сьогодні підтримує знищення українців, ще має шанс зупинитися і почати намагатися відкупити свою страшну провину фінансуванням відбудови знищених українських міст і сіл. Головне, щоб ці люди розуміли, немає такої ціни, якою можна було б виміряти життя людини. Хтось обурюється, що наші хлопці беруть полонених, а потім держава витрачає так багато грошей на їх утримання. Полонені потрібні, щоб обміняти всіх на всіх і повернути додому наших героїв та героїнь, і навіть звичайних цивільних, яких за законами ведення війни не можна брати в полон. Інша справа – колаборанти, що з ними робити? Росія не потребує їх. Ми також не маємо плану, що з ними робити після того, як вони відсидять свій термін у в'язниці. Розуміємо, що їхні переконання не зміняться, яким би довгим не був термін ув'язнення. І знову нічого нового під сонцем. Можна використати досвід усіх попередніх воєн і дати можливість істотам, які своєю діяльністю спричинили смерть українських військових, цивільних дорослих і дітей, відкупити свою провину працею на розмінуванні, на будівництві житла й заводів із виготовлення зброї. Я вам щось покажу. Ось тут, на околицях Бидгощі, на будівництві фабрики вибухівки та озброєння працювало близько сорока тисяч примусових працівників та військовополонених. Фабрика займала площу двадцять три квадратних кілометри. На ній було збудовано понад тисячу будинків. Деякі з них мали потрійні стіни на випадок непередбаченого вибуху. Тут було чотириста кілометрів доріг і сорок кілометрів залізничних колій.
Два кілометри підземних тунелів, які сполучали приміщення фабрики. За відомою статистикою, на фабриці працювало тридцять-сорок тисяч людей, у тому числі безпосередньо на виробництві десять тисяч. Понад п'ятдесят відсотків з них – поляки. Решта – німці та військовополонені з кільканадцяти європейських країн. Коли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році сюди прийшла Червона армія, вона вивезла до Росії всі технічні пристрої та машини, а територію фабрики було передано Польщі. Польська влада закрила доступ до цих вибухово-небезпечних теренів. І так усе простояло аж до дві тисячі четвертого року, тобто майже шістдесят років. Будинки попали в руїну, а на території колишньої фабрики неконтрольовано виріс сосновий ліс. Однак це не був той ліс, до якого приємно піти на гриби чи по ягоди, відпочити й назбирати лікарських рослин. На кожному кроці на людей і тварин тут чигала смертельна небезпека. Можна було провалитися крізь землю до якогось тунелю чи бункера, з якого не було виходу, і там і померти, бо ніхто не прийде на допомогу. Можна було натрапити на невибухи, що залишилися з часів війни, або на джерела хімічного чи іншого випромінювання, що залишилися від експериментальних цехів колишньої фабрики. Ще й до сьогодні жовті таблички обабіч дороги попереджають, що заходити до лісу небезпечно. Але у дві тисячі четвертому році кілька підприємців з Бидгощі об'єдналося і запропонувало місту й воєводству цілковито революційний план використання цих теренів. Попри те, що план був подекуди шалений і навіть неймовірний, місто погодилося і почалося. Сосновий ліс було викорчувано. За це підприємці були зобов'язані насадити визначену кількість гектарів лісу де-інде. На сьогодні вони вже значно перевиконали свої зобов'язання. На територію зайшла важка техніка і підготувала інвестиційні терени. Частину фабричних будинків було залишено, і в них створено музей «Експлозеум», який, як я вже згадувала, належить сьогодні до європейського шляху промислової спадщини. Щоб було зрозуміло, частка міста Бидгощ у статутному капіталі створеного тут технологічно-промислового парку понад дев'ятдесят чотири відсотки.
На звільнених і відповідно підготованих територіях, як гриби після дощу, почали виростати фабрики й логістичні центри найпотужніших польських, європейських та світових торговельно-промислових концернів. Сьогодні технологічно-промисловий парк займає площу двісті вісімдесят шість цілих чотири десятих гектара, з чого сорок шість гектарів включено до спеціальної поморської економічної зони. У дві тисячі двадцять третьому році тут діяло близько ста вісімдесяти фірм, які дають роботу майже п'яти тисячам людей. Технологічно-промисловий парк має дуже добре автомобільне та залізничне сполучення, корисні податкові та інвестиційні умови, тому є привабливим місцем ведення бізнесу для інвесторів. Неподалік музею запрацював заклад термічної переробки комунальних відходів. Увага! Тут переробляються змішані відходи, великогабаритне сміття та відходи, які залишилися вже після сортування сміття. Потужність закладу сто вісімдесят тисяч тонн сміття на рік. Теплом від спалювання сміття, яке виробляє місто і навколишні населені пункти, разом сімсот п'ятдесят тисяч мешканців, обігрівається, отримує теплу воду та електричний струм кілька десятків тисяч осіб, у тому числі й насамперед увесь технологічно-промисловий парк. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я мала приємність бути перекладачем під час відвідин Бидгощі і в тому числі технологічно-промислового парку делегацією представників із кільканадцяти українських міст. Готова перекладати й для інших українських делегацій, які приїжджатимуть до Бидгощі, щоб переймати досвід польських колег, як можна повернути до життя терени й об'єкти, знищені війною, заміновані та хімічно забруднені. Все буде Україна! До наступних зустрічей! Па-па!